Ще раз хочу привітати кожного з вас словами Ісуса Христа: мир вам. Нехай мир Божий панує в ваших серцях, і нехай Слово Боже буде цими ліками, підбадьоренням. Може, комусь дійсно треба відчути, де і побачити він е, має невдачу, гріх, нехай буде покаяння. Я хочу прочитати для деякого обговорення і роздумів на сьогоднішній ранок місце з Євангелії від Матфія, восьма голова, з п'ятого стиха. Це історія, яка буде показувати нам силу Господа нашого Ісуса Христа. І коли Господь повертався з Капернауму, війшов до нього, наблизився сотник і почав благати його, і каже: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений, тяжко страждає». Він говорить йому, тобто Ісус: «Я прийду, я його вздоровлю». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти до мого, до моєї домівки. Та промовив тільки слово, і видужає мій слуга. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: іди, він іде. Зроби інше, і той робить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до нього, до тих, хто йшов вслід за ним: «По правді, по правді кажу вам, серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу вам, що багато хто прийдуть від сходу і заходу і сядуть у Царстві Небесним із Авраамом, Ісаком і з Яковом. Сини царства викидані будуть у темряву зовнішню. Там буде плач і скрежіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, і як ти повірив, нехай тобі буде. Тієї ж години одужав слуга його. Така історія. Ісус Христос прийшов до свого народу. Таке було завдання, таке було пророцтво. У всьому Писанні говорилося, і вийде звізда, тобто великий із народу Ізраїля, і викупить гріхи їхні. І так і сталося. Прийшов Ісус Христос, народився, ходив, благовістив, робив добрі справи, показував любов Бога Отця, показав нам, як там на небі, розказав нам про пекло, розказав нам про гріх. І Він ходить і любить народа. Але приходить час, коли до нього приходить зовсім інша людина. І ця людина була з окупантів. Це сотник Римської імперії, який не мав навіть змоги прийти і говорити. Але він все-таки приходить, сотника болить серце.
за його слугу. У нього є проблема. Можливо, він дуже цінував цим слугою, але він приходить і просить. Говорячи до Ісуса Христа, він говорить: допоможи мені, будь ласка. Ісус, змилосердившись, я не знаю, чому він йому не відповів, як ці із сірофінікіянці. Пам'ятаєте, каже, я прийшов не до вас. Нехай діти поїдять хліба, собакам кидати не хочу. Він тут не відповідає, він з сотником розмовляє і каже, я іду і допоможу тобі. Але подивіться, яка реакція цього солдата. Цей солдат зрозумів суть Ісуса Христа. Він говорить, я теж підвладна людина, і у мене є свої слуги. І коли я говорю слузі, іди туди і принеси то, вони зразу, без обдумання, без обговорення це виконують. То, Господи, я благаю Тебе, скажи слово, і станеться. Наскільки людина спостерігала за Ісусом Христом, що ставалося в цієї молодої людини, в Ісуса Христа в житті? Він говорить слово, і великі біси виходять з людини. Він говорить слово, проказа відходить, сліпі стають зрячими, мертві по слову Ісуса ставали живими. І ця людина спостерігає неоднократно за цими речами і вірить у себе в серці. Це працює система, це працює закон. І говорить, я вірю, Ісусе, у те, коли ти скажеш слово, станеться по слову Твоєму. Як багато ми загубляємо, коли не звертаємо уваги, що Господь один раз сказав, і воно стається. Один раз, не треба Ісусу говорити два рази. Я сьогодні кличу вас, щоб ви вирівняли свої стежки, щоб ви вирівняли свої душі і повірили Ісусу. Прийшов час по-справжньому їм повірити. По-справжньому повірити, я маю на увазі, ти знаєш, як хоче Бог. Зроби так, як Він сказав. Давайте бути схожим на цього сотника, який не сумнівався. І ми бачимо в кінці історії, коли він приходить до своєї домівки, а його слуга здоровий. І він починає розказувати, коли це сталося, як це сталося. І він бачить в тій годині, коли Ісус сказав слово, зразу виконується його повеління. Як сталося ваше покаяння?
Ісус сказав до тебе слово, і ти це почув. Як пройшло прощення твоїх гріхів? Ісус сказав, я пробачу тебе і не буду тебе більше за це питати. І воно сталося. Як ти йшов у, у води Йордану? Ти пам'ятаєш цей час? Ти пам'ятаєш, коли тебе питали, будеш служити йому з чистою совістю? Як це сталося? Ви бачите, які ми недосконалі. Ми недосконалі, але в нас є досконалий Бог. Він вірний Бог. Він завжди тебе чекає. Навіть тоді, коли ти зрадив йому. Він готовий тебе прийняти. Вцепися в це слово сьогодні. Нехай це сьогодні слово буде збудовуючим і основним. Бо початок Біблії говорить такі слова. І сказав Бог, і сталося. І в кінці Біблії написано, і сказав Бог, і сталося. Давайте триматися за це. Давайте мати віру таку, як цього було сотника. Навіть тоді, коли нема прецеденту вірити, навіть тоді, коли всі обставини говорять у твоє життя, нема чому вірити, взагалі все погано. Я сьогодні запрошую тебе повірити Ісусу Христу. Як цей сотник. Господи, не треба нікуди йти, не треба нічого зробити, просто поговори зі мною. Це колись бажали великі святі люди. Це бажав той страждалець Іов, коли приходили на нього всі-всі біди, які тільки могли бути на планеті. А він говорить, я шукаю лиця Твого, поговори зі мною. Моя душа, Давид пише, вона як птичка, яку закрили в клітці. Я як лань, яка бажаю потока води. Я не можу без тебе жити, я не можу думати і нормально існувати. Поговори зі мною. І ми сьогодні зранку про це говорили. Не залишайте зібрання вашого, як у деяких буває звичай. Ідіть туди, де Слово Боже говорять. Ідіть туди, де промовляє Ісус Христос. Він буде лікувати тебе. Але тобі не треба це пропустити. Тобі треба одне – почути і зробити те, що Він хоче. І нехай Бог допоможе кожному з нас. Мені це треба дуже сильно. Я проходжу ці сьогодні моменти нелегкі в свого життя для того, щоб укріпитися у вірі і бути корисним на ділі Божому.
Давайте встанемо, давайте сьогодні будемо просити, поклонятися. І нехай це слово буде збудовуючим. Слово, і скажи тільки слово, і буде так. Так сказав сотник, і я запрошую кожного з вас. Промовте до Господа. Господи, промов слово до мене, і буде так. Будемо молитися.